Всім привіт! Сьогодні у нас на обрізці така красуня на трьох ніжках, це сорт Fraise Melba. Все, підходимо. Так, ну що, розглядаємо наш, наш кущ. Чому кущ? Е, обрізка на ножках, на штамбі. Коли ми беремо отак, це звичайна обрізка куща. Тому, як завжди, з чого ми починаємо? Це обрізаємо тонкі і ті, що йдуть всередину. І ми одразу з вами освобождаємо кущ, і нам більш видно, що і як буде залишатися. Так, ну що, давайте розглядати оцей стовбур. Тут ми обрізали дві тонкі були. І дивіться, от ця ніжка, вона більш нижча, ніж ця. Тому оцей пагон ми будемо поки обрізати, ну, десь на висоту оцих гілок. Тому поки обрізаємо от так, а потім буде, будемо вирівнювати з цими гілками. Так, все, такий нескладний штамбик. Другий штамбик. Ну, дивіться, тут більш цікавіше. А от на цьому штамбику прокинулась одна гілочка в третьому ярусі. Ну, як би її треба видалити, але в моєму варіанті вона дуже класно вписується от в цей полукруг, от, от ці, з цими гілками. Тому я його поки залишаю, хоча він доволі таки тоненький. Но поки ми залишаємо. І далі розглядаємо, піднімаємося вище. Теж перший ярус і другий. От дуже класно проснулась гілочка, ой, брунечка на внешню сторону. Прекрасно. Тому ми поки дві їх обрізаємо, все ріжемо на одному рівні. Далі, центральне, теж гарне, тоненьких нема. Поки ріжемо на одному рівні. Також ця обрізаємо все на одному рівні. Далі, третє. От вона виходить на саму середину, тому в мене є бажання її обстригти отак. І дивіться, ми її вбираємо, і зразу як освобождається серединка куща.
Бачите, да? От ми її прибрали і все. Тут уже всерединки дуже-дуже класно. А чому треба це зробити? Це о, мультидеревце на трьох ніжках. Тому гілок дуже багато. Тому мені шкода, але ми отак от її видаляємо і дивіться, яка чаша в нас, в нас виходить. Так, все гарно. Третій стовбур у нас. Теж дуже гарно у нас в другому ряду прокинулася ця гілка, ми її вивели на двіщі. Дуже мені подобається. І також ці дві. Вони більш тонкі, але я думаю, тому що це була північна сторона. І вони більш тоненькі. В цьому році я їх поверну на більш сонячну сторону і думаю, вони підтягнуться. Так, все, дивіться. Ми отак от з вами обрізали. А, ну, все ж таки, я думаю, що це високовато. Ми зараз з вами все ж таки понизимо, понизимо. Да, давайте ще по колу обійдемо і на ще одну пару бруньок вкоротимо. Це Fraise Melba, вона може заквітнути чуть пізніше, але в мене вона встигає квітнути кожен рік. Так, ну що, і от дивіться, оці два. Це сама вища точка в кущі, вона буде сама сильна. Тому ми її обріжемо на дві брунички. Дивіться, як гарно вийшло. Може, от цю ще. Все дуже індивідуально. Дивимось. Дивіться, що можна ще зробити. Можна обрізати оці дві гілочки. Тобто середину зовсім освободити. Ну, поки залишу, може бути, в липні чи в червні я їх пронормую. Буду дивитися, як кущ піде в ріст. Так, оцю ще можна обрізати. Можна. Давайте ми з вами ще чуток. Ну, будуть вони не всі в один рівень. Нічого страшного. Зовсім. Все, друзі, відходимо подалі і дивимось. Гармонійно, гармонійно. Подобається, подобається. Тому до зустрічі.